Так, всім привіт! Е, сьогодні я вам хочу один YouTube канал показати. Е, зараз. Де він там у мене? Тут можете поки по... чуть-чуть подивитися, на кого я там підписаний. Де він там? Я його вже загубив десь. Також прикольний канал. Зараз покажу, що він там робить і так далі. А ось він. Ось як він виглядає. Це канал мого друга. Він знімає, ну, про Brawl Stars, знімає ще е, про Лего анімації, історії. Його навіть добре виходить. У його двадцять вісім підписників. Ой, якраз він пише. Так. Е, коротше так. Підписуйтесь на його. Е, Він круто знімає. Коротше так.